Всім привіт! Сьогодні субота, давайте якусь велопрогуляночку сообразим, покатаємося, може. Давайте в сторону Алмазного, бо завтра я на сутки. Нам не вдасться проїхатися. В лісі гарно, поїхав через ліс, щоб встановити камеру, повербанк. Зараз буде швидко нагріватися, навіть не знаю, як його покататися нам, щоб ще камера не згоріла. Так, проскакуємо. Ладно, давайте сюди. Що ми будемо об'їжджати? А ні, світофори роблять, значить. В тому районі світло є. Це ще з цим світлом. Вау, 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 вау. Це другий раз вона вже попадається мені в кадр. Стоїть біля ліса. Постоянно там. Ця Мазда. Ще щось наклеїв 33 номер. Сьогодні сусід каже, та сьогодні не так жарко, як вчора. Ну, може, що 12 часов зараз. Ну, мені кажуть, що вчора, що сьогодні ніякої різниці немає. Неплохо так, чувак, що, своя лічна тележка чи що? <laughs> А, це на заправку їздив сотрудник, наверно, посаду.
Ні одної хмаринки, ну це вообще. Це зараз багато хто на річці, ну туди їхати, ну це ж вообще облом. Останній раз я на машині на річку потрапив, тепер не знаю, коли я туди потраплю. Може, як жара спаде. Бачив знайомого. Оновився він в резерві плюс, показує, як воно виглядає. Говорю, в тебе нема там красної полоски розшуку? Та ні, каже, нема, то типа, якщо ти приходила повістка, та ти не являвся, то тобі там може це вискочить. Та говорю, воно вискакує дуже багатьом. Ті, що навіть взагалі ніколи в армії не були і не стояли на учоті ніколи. Так що не знаю, сталося скільки, 3 дні до 16 числа. Він каже, та щоб штраф не отримати, зареєструвався. Просто він на машині постійно їздив, то можливо йому і треба. У мене машини нема, так що не знаю. 3 дня на роздуми. Чи зареєструватися в резерві плюс, чи ну я на. Так, рогопів. Лисина 2 рази вже згоріла, так що не повинна вже згорати. Так, треба зараз заїхати в тінь. Вже в роті пересохло. Хоча тільки що 0,5 водички випив темний.
Ще ж треба вибрати момент. Там я до знайомого буду заїжджати тоді і заїду на Горбанівку там на Миру 30. Якщо я не помиляюся, там гляну, у мене скрін є. Заїду те, що просили. Ну сьогодні, мабуть, не поїду. Його дома нема. Все одно. Так, зараз ми, мабуть, переїдемо на ту сторону. Так, 15 секунд. 13. Фу, тухлятину десь воня. Як вам маневр? Раз і все, може. На місці. Можна кружок зробити в сторону базара, а потім або по Чапаєва поїхати через Юровку додому на Половки. Щось типа того. Хотілося б попасти до відключення світла. Ну не знаю. Оце. Життя по графіку, конечно, не очень. Холодочку гарно продуває. Я до жари нормально відношуся, та й до холоду. Мені просто, щоб камера не перегрілася.
А так, нічого страшного. Блін, опять не засік, скільки ми виїхали. Тобто почали запис. Щоб чуть-чуть зорієнтуватися і дати камері остить. Так, може заїхати на Алмазний базарчик, гляну, що там горіло.
Три штучки 20 гривень. Отак.
Так. Маневри. Не хочу вставати. Не барське це діло, да, з велосипеда вставати. Так, субота, ну щось все одно людей небагато. Може, із-за жари. Ну що, давайте через риночок Алмазний. Проводка, кажуть, загорілася. Дякуємо всім, да, хто нас пропускає. Вчора мене мадемуазель постригла на лисо. Под ноль, под тройку. Короче, без насадки, кажись, троечка. Автоматом стоїть вроді. Це ринок і так полузапущений, полузакритий, ще й горить. Так дивіться, яка спека. Проводка ж, мабуть, вже стара. Та може хтось поміг. Ага, це нормально. Отут є. Цей працює. Все ок. Том, що я скуплявся. Брав там шаурму. Хануму, вау, що это? Тут яйця воняє палёным. Ага, ханума пострадала, да? Пострадала ханума.
Пироги на місці. Пушка працює. Пушка працює. Всі.